Дівчата, привітики! Ви на каналі про в'язання. Не знаєте, що зробити з залишками пряжі? Я покажу, як за 15 хвилин перетворити їх на суперстильний аксесуар. Сьогодні ми зв'яжемо чокер у вигляді троянди, прикрасу, яка точно збере компліменти. Її можна носити як на шиї, так як і на руці, і навіть на нозі, і навіть використовувати як пасок. Дівчата, я в'язала цей аксесуар з пряжі Vita Cotton Rose. Знадобиться люба бавовняна пряжа, це може бути Янарт Бегонія та любі інші пряжі, які у вас є на залишках.
Для того, щоб зв'язати цей стильний аксесуар, тобі потрібно залишки пряжі, гачок номер 3, сантиметрова стрічка, голка і ножиці.
Починаємо наше зв'язання з набору повітряних петель. Я не рахувала їх кількість, а відмірила сантиметровою просто лентою. Це половина нашого ланцюжка, який буде зав'язуватись наш чокер. І у мене це приблизно десь 1 метр 10 сантиметрів. Ось у мене є чорна троянда, ще я буду в'язати зараз з вами бежеву троянду. Вони будуть відрізнятися за розмірами. Ось чорна, вона в мене на 15 пелюстків. Бежеву троянду я буду в'язати на 20 пелюстків, але оптимально для себе я зрозуміла, що це близько 17 лепесточків. Після того, як ви набрали ланцюжок, вам тепер потрібно для самої троянди набрати ту кількість петель, яка вам потрібна. Я буду в'язати 20 лепесточків, 20 помножую на 3, то набираю ще 60 петельок. Починаємо наш перший ряд. Для цього робимо одну петельку підйому і робимо перший стовпчик без накиду в наступну петельку.
Далі робимо 5 повітряних петель, 3, 4, 5, і пропускаємо після пров'язаного стовпчика 1, 2, 2 петлі, в третю знову робимо стовпчик без накиду. І далі робимо цю комбінацію стільки разів, скільки ми хочемо з вами лепестків. У мене 20, я буду 20 отаких арочок робити з повітряних петель. Набираю 5 повітряних петель. Від стовпчика без накиду пропускаю 2 петельки, 1, 2, і в третю вколююсь і роблю стовпчик без накиду. І таким чином пров'язую 20 чи 25 чи 15, скільки ви вирішили арок. Дві пропускаємо петельки, в третю пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язуємо далі самостійно. Пров'язали ми ту кількість, яку ми бажаємо. Далі беремо, робимо, ось у нас закінчили, пров'язали стовпчик без накиду, робимо просто петельку підйому, перегортаємо наше в'язання І під першу арку вводимо гачок під першу арку, робимо стовпчик без накиду, повітряна петля, і далі під цю саму арку ми пров'язуємо 9 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Далі робимо повітряну петлю і під цю саму арку вводимо і проводимо під арку і пров'язуємо стовпчик без накиду. Ось такий у нас лепесточок виходить. Далі під наступну арку проводимо гачком, пров'язуємо стовпчик без накиду, повітряна петля. Так само пров'язуємо
9 стовпчиків з одним накидом.
Після пров'язаних 9 стовпчиків повітряна петля і під ту саму арку стовпчик без накиду. І починаємо і закінчуємо однаково. Пірнаємо в арку, стовпчик без накиду, повітряна петля, 9 стовпчиків, повітряна петля, стовпчик без накиду. І пров'язуємо так кожну нашу арочку, скільки у вас їх є. Ми пров'язали, ось так виглядає наша спіралька. Тепер ми сюди прийшли на початок нашого ряду і пров'язуємо далі тут з повітряних петельок ланцюжок такого самого розміру, як у нас праворуч ми пров'язували на самому початку. Тобто просто до кінця дов'язуємо такий самий ланцюжок самостійно. На кінчиках я не роблю ніяких особливих маніпуляцій, просто туго зав'язую, туго ось так затягую петельки і просто відрізаю ці кінчики ось так. Все. Кінчики відрізані. Тепер збираємо нашу трояндочку нашу. Так, дивіться, ми вкладемо на низ оцей наш один із наших ланцюжків і починаємо так поверх закручувати нашу трояндочку. Просто акуратно закручуємо. Далі ми вже нічого не в'яжемо, ми просто закручуємо нашу троянду і зшиваємо це все, що ми зараз з вами накрутимо. Ну і звертайте увагу, щоб ви коли закручували, то лицьовими рядочками вверх. От бачите, у мене лицьовий рядочок іде вверх, а не навпаки. Так вона, мені здається, більш пишніша виходить.
Ось ми з вами її закрутили, і тепер нам залишилось тільки її зшити. Це мій самий нелюбимий процес. Ми беремо голку і ось так оці наші рядочки всі прошиваємо наскрізь, щоб наша трояндочка була така міцненька. Так у мене виглядає ця зворотня сторона. І я десь ось тут причеплююсь голочкою, закріплююсь і починаю ось так ось нанизувати кожний з рядочків наскрізь. Перший рядок ми додатково обов'язково ще пройдемо окремо. Ось так я його все це пронизую. І так по багато разів, поки ми все з вами не скріпимо. Сильно не затягуйте. Так. І, дівчата, і ось так починаємо з'єднувати потрошечку, потрошечку, ось так от всі наші рядочки. Зшиваємо, зав'язуємо вузлик, відрізаємо, і наша трояндочка буде готова. Так, дівчата, я прошила, відрізаю хвостики, зав'язую тут вузлики, ховаю кінчики і все. Зараз покажу, які класні трояндочки в нас вийшли.
Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, напишіть мені в коментарях, ставте лайки і до нових зустрічей!